Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 27 серпня, ми з вами читатимемо фрагменти з Євангелія від Матфея та першого послання святого апостола Павла до Коринфян. І починаємо традиційно з Євангелія. Одного разу, коли Ісус прийшов у храм і навчав, підійшли до нього первосвященники і старійшини народу, кажучи: «Якою владою ти це робиш, і хто тобі дав владу цю?» Ісус же сказав їм у відповідь: «Запитаю і я вас дещо, коли про те скажете мені, то і я вам скажу, якою владою це роблю. Хрещення Іоаннове звідки було, з неба чи від людей?» Вони ж міркували між собою, кажучи: «Якщо скажемо з неба, то скаже нам, чому ви не повірили йому? А якщо ж скажемо від людей, то боїмось народу, бо всі вважають Іоанна за пророка». І, відповідаючи Ісусу, сказали: «Не знаємо». Сказав їм і він: «І я не скажу вам, якою владою це роблю». І послання апостола Павла. Браття, що роблять ті, які хрестяться заради мертвих? Якщо мертві зовсім не воскресають, то навіщо і хрестяться заради мертвих? Навіщо і ми повсякчас зазнаємо небезпеки? Я щодня вмираю, тому присягаюся вашою похвалою, яку маю у Христі Ісусі, Господі нашому. Коли я боровся зі звірами в Ефесі, то з людських міркувань, яка мені користь, якщо мертві не воскресають? Нумо їсти і пити, бо завтра помремо. Не обманюйтесь, добрі звичаї псуються товариствами лихими. Протверезіться належно і не грішіть, бо на сором вам кажу, деякі з вас не знають Бога. Але дехто скаже: як саме воскреснуть мертві і в якому тілі прийдуть? Нерозумний, те, що ти сієш, не оживе, якщо не помре, і коли сієш, то сієш не те, що виросте, а голе зерно, яке трапиться, пшеничне чи якесь інше, і Бог дає йому тіло, як хоче, і кожній зернині своє тіло. Такі міркування сьогодні апостола Павла. На все добре, до зустрічі завтрашнім, до зустрічі увечері. Божого благословення.